Макс, розкажи, будь ласка, які зараз плани в клуба «МрійДій» в плані інвестицій, які напрямки ви обираєте і що можеш взагалі розкрити нового?
Зараз ми дуже сильно масштабуємось, ми готуємо великі проекти. Ми будемо розширювати кампанію з шерінгу на інвестиційних дольових інвестиціях в місто Київ, столицю. Ми вже відпрацювали в Івано-Франківську та в місті Одеса і показали дуже непоганий результат. Також ми зараз з партнером добудовуємо четвертий проєкт, який ми теж будуємо з залученням інвесторів, проєкт автомийки мережі автомийок «Піна» в місті Южноукраїнськ. Потім будемо готувати ще нові проєкти. І саме головний зараз і новий проєкт, який я зараз буду анонсувати, це створення фонду нерухомості на базі асоційованого споживчого товариства. Це модель, яка дозволить інвесторам вкладати кошти в нерухомість від 5 тисяч доларів через офіційний гривневий рахунок, через створену нашу юридичну компанію. А наша компанія буде відбирати зрозумілі прибуткові локації. Пріоритет зараз є вже у нас два проекти. Один будується під Києвом, один будується в Львівській області. Ось в курортному відпочинковому форматі. І ми будемо інвестувати, викуповуючи на кооператив цю нерухомість, яка за рік повинна прирости на 25-35%, які ми прогнозуємо заробити інвесторам. Але фішка буде в тому, що інвестори можуть мати маленький вхід з 5 тисяч доларів і саме сплачувати в гривні. Тобто не потрібно буде використовувати і втрачати гроші на покупку валюти, і буде певний прозорий механізм. Це зараз головний проєкт інвестиційний, який ми будемо зараз презентувати і розвивати. Потім ще є певний ряд інших проєктів. Тобто цей інструмент повинен робити класний формат для мікроінвестицій. І на базі такого ж інструменту зараз я анонсую, ще розглядаємо один масштабний проєкт, це залучення від коштів, саме 20% підприємства, металургічного підприємства, це будівництво металургійного заводу. І ми будемо створювати фонд, кооператив, який залучить на 20% інвесторів саме в це будівництво цього заводу з планом на 25-30% окупності річних, і наше підприємство, фонд буде входити на 20% власність товариства, яке буде мати на балансі сам завод, ділянку, обладнання та інше. Проєктів багато і слідкуйте, бо це новий механізм, ми будемо зараз його максимально презентувати і займатися саме цим інструментом.
Скажи, будь ласка, а як ти вигадуєш ці механізми? Чи є у вас певний відділ, структура якась в клубі?
Ми за рахунок військових дій вимушені були здобувати якісь інвестиційні кошти, бо ми втратили кілька, ну, наш бізнес, скажімо, постраждав від обстрілів. До військових дій ми якраз починали проект з шерінгу на дольових інвестицій між інвесторами. Це був такий пілотний проект. На жаль, ми його запустили під час військових дій вже в незапланованому місті Івано-Франківську. Потім, коли нам влучили по нашим проектам по автомийки, ми за допомогою такого ж механізму почали залучати інвесторів, щоб відбудувати діючі проекти. Це все спрацювало, інвестори отримали від 29 до 43% річних. Механізм запрацював, бізнес запрацював, і я вже більше року розбирався в моделі колективних інвестицій, які юридичні можливості є в країні, на якому рівні, з яким оподаткуванням. І, в принципі, цей механізм створений не мною, його використовують. Просто я ізучав цю тематику і вибрав саме механізм юридичного споживчого товариства кооператива, бо він більш-менш зручний для формату наших бізнесів. Це просто колективні інвестиції. Ще є інструменти такі, як КІФ і ПІФ, але вони вже йдуть для більш таких великих, мабуть, підприємств, прям дуже великих. Це вже цінні бумаги. Ми поки що не бачимо на ближчій перспективі відкриття такої моделі, як ПІФ. Нам вистачає саме споживчих товариств, і це максимальна прозора схема, де повністю захищений інвестор, зрозуміла передача коштів, документи, договора, і вона прозора повністю. Плюс вона йде лояльна по податковому навантаженню, тобто інвестор через свій там ФОП може отримувати дивіденди з урахуванням податку всього 6%, що втричі нижче, ніж виплата дивідендів через теж товариство з обмеженою відповідальністю.
Скажи, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться клуб МрійДій в Одесі? Як зараз він розвивається, скільки учасників? Тому що він запустився вже під час війни, і складніше це було все чи легше, ніж в Миколаєві?
Ми повністю перезавантажили клуб, він запустився по факту офіційно з січня по факту 25-го вже року. В грудні ми в Одесі презентували офіційне відкриття, але там за кілька тижнів до Нового року. І Миколаїв ми відкрили офіційно теж внески в клуб ми відкрили в січні 25-го року. На сьогоднішній день в двох містах у нас десь близько 100 учасників, десь майже там порівну, там десь 45 зараз учасників в Одесі. Ось, і партнери, і в Миколаєві. Дуже непросто в таких умовах було перезавантажувати, бо регіони дуже постраждали, люди закрились максимально в своїх бізнесах, в своїх проблемах, але з іншої сторони вони відчули і відчувають ту цінність спілкування, ту цінність спільноти, взаємодії підприємців і допомоги один одному. На базі клубу багато дуже інформації, проєктів, зв'язків, можливостей взаємодіяти одеським підприємцям, миколаївським підприємцям, можливість релокування через інструмент, бо наші підприємці з Миколаєва часто приїжджають на зустрічі в Одесу, зустрічаються там з новими знайомими, з партнерами, переїжджають.
Клуб МрійДій. Чи є якийсь приклад у міжнародній, скажімо так, арені такого клубу, на який ти ось заглядаєшся, щоб вирісти до такого ж самого рівня? Або з якого ти просто береш приклад, можливо?
Ну, є декілька і наших українських великих клубів. Я знаю, в принципі, всіх їх засновників. Це в основному київські, столичні великі клуби, які розрослись там у велику мережу, майже по, можна сказати, по Європі і по світу вони представлені в різних країнах. Мені трохи імпонує, я намагаюсь якісь плюси, якісь фішки брати і дивитися, як вони розвиваються. Певні моменти є, так як ми більш стислий, більш малий поки формат клубу, але певні плюси є і в нас за рахунок того, що ми більше уваги можемо приділити нашій структурі, нашим учасникам клубу.
Але певні плюси є і в них, що я бачу в плані масштабування. Також є формат просто закордонних закритих спільнот там Великобританії, Америки. Я просто інколи намагаюсь діставати інформацію, читати про їх формат, як вони розвивались, бо в них дуже велика історія і цікаво вивчати її, до чого може там, яка перспектива взагалі може бути таких спільнот, підприємців, бізнесменів локальних, які можуть бути, ну, об'єднані, які можуть впливати на великі процеси розвитку своїх міст, регіонів і навіть країн. Тому це мене дуже мотивує. Я намагаюсь дивитись історію великих країн і намагаюсь слідкувати так за українськими топами, які є вже в нашій країні. І я, в принципі, нормально з ними спілкуюсь.
Макс, а поділись своїм досвідом бізнесом під час війни. Як взагалі перейти ось цей страх того, щоб відкрити під час війни свою справу та досягти успіху в неї? Що потрібно робити і дай поради?
Ну, ми зіштовхнулися взагалі з великою проблемою не відкриття, а відкриття і реконструкція після того, як ми частково втратили частину бізнесу. Ось тому в мене, як на мене, люди, які залишились в Україні, підприємці, які залишились, то в них взагалі було два варіанти: або щось робити, або чекати і нічого не робити. Ну, я думаю, що в такому разі краще поїхати. Якщо тут вже залишились, нам було потрібно приймати рішення, і ми його прийняли. І ми, в принципі, відбудували свій бізнес і навіть трохи його збільшили. Да, це ризики певні. Ось. А якщо це новий бізнес, і ви залишились в країні, то потрібно просто прораховувати, відкривати і нічого не боятись, тому що взагалі страх і там невпевненість в результаті якихось певних моментах — це нормально. І поки ви не пройдете цей шлях знову з нуля, поки ви просто не візьмете і не відкриєте, і не перевірите, і повинно вірити, повинно, да, так, потрібно збирати інформацію, ви повинні знати трохи цей бізнес, намагатись в ньому розібратися, все. Але потрібно, якщо ви захотіли, вірити в те, що вийде, розібратись у всіх плюсах та мінусах, розібратись в системі, якою ви працюєте, і просто робити, діяти, і все буде нормально. Бо інакше саме страшне — це не Невдача. Саме страшне – це бездія. Це бездія, коли ти нічого не робиш. І багато хто людей мене запитують, чи не страшно мені під час військових дій відкривати нові компанії, залучати інвесторів, відповідати за ці гроші. Не боюсь ли я відповідальності? Я кажу, що ні, мені не страшно, бо я розумію, що я роблю. І настільки вже ця ситуація, цей стрес нас загартував, що в мене, чесно кажучи, нема страху і перед відповідальністю нових проєктів, бо я розумію, що я роблю, і я вже був в різних найгірших ситуаціях, тому я готовий на все. І, в принципі, ми входимо в проєкти, в яких я впевнений, в яких я розумію, що буде результат, тому мені не страшно, певне є навантаження, певні є проблеми, які ми вирішуємо поступово, як вони поступають, але все нормально. І буде ще краще, бо рано чи пізно військові дії вони повинні будуть закінчитись.
Гранти. Як ти вважаєш, чи потрібно взагалі брати гранти для початківців підприємців? І як посилюють гранти вже досвідчених підприємців, бізнесменів, котрі мають власну справу вже не перший рік?
Якщо зараз є у вас можливість подавати на всі грантові програми, на всі моменти, 100% потрібно використовувати ці можливості. Зараз для України є прямо великі, великі можливості в плані грантів, підтримка і міжнародних урядів, підтримка і нашого уряду через національні банки. Є дуже багато програм, є програм, по котрим ми просто йдемо і повинні там зробити кілька робочих місць і компенсувати ці відсотки. Є програми під низькі, маленькі відсотки на розвиток. Повністю потрібно зараз використовувати. Є багато програм для того, щоб підтримати свою справу. І вони зараз, ну, дуже-дуже лояльні, і такого не було до військових дій, тому потрібно використовувати. Там немає нічого страшного, навпаки, потрібно ще більше створювати робочих місць, ще більше робити прозорі оберти, щоб по ці оберти вам давали і узгоджували більш великі ліміти підтримки фінансової вашої компанії.